П'ять ознак, що у вас проблеми з печінкою. Ви знаєте, як печінка подає сигнали про свої проблеми? Це важливо, бо печінка – орган, який сам не болить, але завжди попереджає. Перше. Хронічна втома і слабкість. Коли печінка перевантажена токсинами, енергії стає менше, і ви відчуваєте втому навіть після відпочинку. Друге. Тяжкість у правому підребер'ї. Печінка збільшується або жовч застоюється, і ви відчуваєте дискомфорт, особливо після їжі. Третє. Проблеми зі шкірою, свербіж, висипи, тьмяність. Якщо печінка не справляється, токсини частково виходять через шкіру. Четверте. Здуття, нудота, непереносимість жирного. Жовч часто стає густою, її недостатньо нормального травлення. Звідси ці симптоми. П'яте. Зміна кольору сечі та калу. Темна сеча або світлий кал можуть бути ознакою застою жовчі та серйозних проблем. Не ігноруйте ці сигнали. Печінка – це головний орган детоксикації, і вчасна увага до неї допоможе вам почуватися значно краще. Збережіть це відео та поділіться з близькими. А якщо хочете індивідуальну консультацію, пишіть.